На рисунку зображено пряму трикутну призму. Її бічною гранню є і дається п'ять варіантів. Насамперед згадаємо, що якщо у нас довільна призма, то бічними гранями є паралелограми. У нас за умовою призма є прямою. Це означає, що її бічні ребра перпендикулярні до її основ. Візьмемо для прикладу оце бічне ребро. Воно перпендикулярне до основ, тобто до нижньої основи призми, до верхньої основи призми. Так? Що це означає? Що у нас бічне ребро перпендикулярне до сторони основи. І ми маємо з вами ситуацію, що у нас є паралелограм, в якому один кут прямий. Якщо у паралелограмі хоча б один кут прямий, то він прямокутник. Про це каже нам одна з ознак прямокутника. Аналогічно можна довести, що інші дві грані теж є прямокутниками, оскільки е, дане бічне ребро перпендикулярне до основи, тут буде прямий кут, тут буде прямий кут. І так само з, е, у нас же бічне ребро перпендикулярне до верхньої основи, то і тут буде прямий кут, і тут, да, і тут буде прямий кут. Можна було йти не за ознакою прямокутника. Можна було показати, що паралелограма всі чотири кути прямі, а це за означенням є прямокутником. Отже, відповідь Б.